Дев'ята минула, ранок вівторка у викладі команди Т С Н вже за мить, а поки що підпишіться на канал та поставте вподобайку.
Минулої ночі росіяни атакували з повітря Київщину, Сумщину та Одещину. У Сумах ворожі дрони влучили у нежитлове приміщення. Є поранені. На Київщині у Білій Церкві загинув чоловік. Ворог поцілив по місту ракетами. Обстрілом пошкоджені багатоповерхівки, торгові приміщення та виробничі підприємства. На території гаражного кооперативу спалахнула пожежа. Коли вогонь загасили, виявили тіло загиблого чоловіка. На Одещині півтора десятки шахедів атакували Ізмаїльський район. Росіяни цілили по припортовій інфраструктурі. Підрозділи військово-морських сил збили шість дронів над морем. Ще частину дронів ліквідували малі вогневі групи. Значним руйнуванням та людським жертвам вдалося запобігти. У Білозерці, що на Херсонщині, напередодні ввечері внаслідок російського удару на власному подвір'ї загинув сімдесятитрирічний чоловік. Ще троє селян зазнали поранень та контузій. Сили оборони звільнили селище Новоекономічне на Донеччині. У Генштабі зазначили, що для цього військовим знадобилося два тижні. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» зайшли в населений пункт і підняли там український прапор. Андрія Парубія поховають сьогодні на Личаківському цвинтарі у Львові. Напередодні з ним прощалися у соборі Святого Юра. До храму прийшли сотні людей – політики, соратники, друзі та львів'яни, які вирішили віддати шану загиблому. Реквієм за Андрієм Парубієм відбувся напередодні ввечері в Києві. Загиблого політика згадували на Майдані Незалежності і назвали цей вечір «Останній майдан Андрія Парубія». Адже саме на Майдані відбувалася Помаранчева революція і Революція Гідності, які стали ключовими і в історії країни, і в житті Парубія. Колишнього голову Верховної Ради та коменданта Майдану застрелили в суботу вранці у Львові, неподалік від його будинку. У вбивстві підозрюють п'ятдесятидворічного річного львів'янина. Кілька місяців той стежив за політиком. Одягнувся кур'єром задля маскування. Сьогодні підозрюваному у вбивстві мають обрати запобіжний захід.
Мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотиву цей злочин не був спонтанним. Перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу. Вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
шістнадцятирічну українку з Маріуполя штовхнули під потяг у Німеччині. Дівчина не вижила. Трагедія сталася на вокзалі міста Фрідланд у Нижній Саксонії. За попередньою інформацією, дівчина на ім'я Ліана стояла на пероні і розмовляла по телефону зі своїм дідусем, коли до неї підійшов чоловік і силою штовхнув її під товарний потяг. Дідусь почув крик онуки, і на цьому зв'язок перервався. Нападником виявився виходець з Іраку. Спершу, коли прибула поліція, він заперечував свою причетність. Але після Д Н К-експертизи стало зрозуміло, що на плечі загиблої українки залишилися його відбитки. Чоловіка взяли під варту. Відомо, що у його крові виявили перевищення норми алкоголю. Раніше також у нього діагностували психічне захворювання, і нині він перебуває у спеціалізованій психіатричній клініці. Новина про смерть Ліани шокувала місцеву громаду. Ще у двадцять другому дівчина з батьками рятувалася від війни з Маріуполя і знайшла притулок у Німеччині. Готували та коригували ворожі атаки по Одесі та Києву. Ес Бе У затримала завербованих агентів російського ГРУ, які допомагали ворогу обстрілювати тилові міста. Зрадники мали виявляти та передавати ворожій розвідці локації сил оборони та фіксувати наслідки прильотів. Агенти фотографували потенційні об'єкти атак та передавали їхні координати. Під час спецоперації в Києві затримали жителя тимчасово окупованого Мелітополя, а в Одесі колишню військову, яка звільнилася та почала співпрацювати з ворогом. Зрадникам обіцяли великі гроші, проте ні копійки не заплатили. Затриманих судитимуть за державну зраду. Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Євросоюзу, які зустрічалися з президентом США у Вашингтоні, четвертого вересня з'їдуться до Єлисейського палацу. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на трьох дипломатів. Там мають бути канцлер Німеччини, прем'єр Британії, генсек НАТО і президентка Єврокомісії. Також Україна скликала у Брюсселі позачергове засідання Ради НАТО Україна через нещодавні масовані атаки Росії. Від зустрічі Київ очікує на цілеспрямоване обговорення спільних кроків для адекватної реакції на відмову Росії від мирних зусиль та ескалацію терору проти українців.
Ви дивитесь Т С Н, аби вчасно дізнаватись про головне, підпишіться на наш YouTube канал, поставте дзвіночок. Ну а я продовжую випуск новин.
Віктор Янукович вперше за довгий час з'явився на публіці з пропагандистським меседжем.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.
Коли і як було записане звернення, достеменно невідомо. На відео сімдесятип'ятирічний президент-утікач із помітними змінами у зовнішності та вимові.
Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно.
Дописувачі соцмереж звертають увагу на білосніжні зуби політика. У зверненні Янукович сказав, що він, мовляв, цілеспрямовано працював над зближенням України з Є С, однак європейці поводили себе некоректно і виявляли зверхність.
Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине.
А от щодо НАТО, Янукович ніби був категорично проти, бо вступ Києва до Альянсу, за його словами, був би катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни.
Прямо скажем, высокомерно.
Звернення було апельоване до Володимира Путіна, який напередодні на саміті Шанхайської організації співробітництва заявив, що однією з причин, цитую, кризи в Україні були спроби Заходу втягнути Україну в НАТО.
Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що Кремль узявся за інформаційну кампанію, спрямовану на підрив підтримки України та участі європейських партнерів у мирному процесі. Одна з цілей такої пропаганди Москви – підірвати довіру Штатів до європейських урядів.
Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
Віктор Янукович, нагадаю, був президентом України з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Після перемоги Революції Гідності втік до Росії. В Україні він засуджений за двома статтями. За державну зраду і пособництво у веденні агресивної війни Оболонський райсуд Києва присудив йому тринадцять років неволі. У березні чотирнадцятого року Янукович надсилав листа кремлівському диктатору Путіну з проханням ввести російські війська в Україну. А цьогоріч у квітні Подільський суд столиці визнав Януковича винним в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон та підбурювання до дезертирства. Це п'ятнадцять років за ґратами. Зазначу, що з криміналом Віктор Янукович на ти ще з юності. сімнадцятирічний Вітя отримав вирок за пограбування, а вже за три роки Януковича засудили за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Літак Урсули фон дер Ляєн потрапив під ймовірне джі пі ес-глушіння Росії. Президентка Єврокомісії саме летіла до Пловдива з Варшави на зустріч з прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим, а також заради візиту на завод з виробництва боєприпасів. Видання Financial Times повідомляє, що під час заходу на посадку в аеропорту зникли електронні навігаційні засоби. Повітряне судно з фон дер Ляєн годину кружляло над містом, після чого пілот вирішив приземлятися вручну за допомогою паперових карт. На щастя, минулося без ексцесів. Але, за словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання, і це вже офіційно підтвердили у болгарській владі. Понад два мільйони українських дітей цього року навчатимуться у школах очно, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Можливість ходити до школи офлайн тепер мають на сто тисяч більше учнів, ніж торік, а от третина усіх школярів через війну навчатимуться дистанційно. Очне та змішане навчання можливе лише у тих школах, де є укриття. Їх планують збудувати ще понад дві сотні. В прифронтових регіонах уже звели тридцять три підземні школи, ще півтори сотні таких шкіл обіцяють побудувати до кінця року. тридцять п'ять тисяч дітей на тимчасово окупованих територіях навчаються за українською програмою дистанційно, ще триста тисяч з-за кордону. Програму безоплатного харчування, яка діяла для школярів початкових класів, буде розширено. У прифронтових областях гарячі обіди стануть безкоштовними для всіх учнів без винятку. А з двадцять шостого року уряд планує наступний крок – зробити шкільне харчування безоплатним уже для всіх школярів.
На найбільшому дитячому телеканалі «Плюс Плюс» стартує другий сезон мультсеріалу власного виробництва «Корисні підказки». Це кількахвилинні історії про трьох друзів Трикутю, Квадрика і Кружка, які допомагають дітлахам розібратись у складних та небезпечних ситуаціях, вчать розрізняти емоції і доброзичливого ставлення до себе та інших. Освітяни кажуть, такі мультсеріали – один зі способів протидіяти булінгу серед дітей і знизити тривожність, яка супроводжує і малюків, і дорослих через життя у війні. дванадцять серій мультика «Корисні поради» відтепер можна дивитись з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на телеканалі «Плюс Плюс».
Для нас дуже важливо створити не тільки простір для роз... з розвагами і веселощами для дітей. Ми створюємо простір, який є корисним і який є безпечним. І, власне, корисні підказки – це одна із продовження цих, продовження цих історій. Для мене особисто це такий дитячий психолог в телевізорі. У нас в мультфільмах немає конкретно про війну, немає про вибухи. Ми просто беремо ті стани, які дитина може відчувати, переживаючи все те, що зараз відбувається навколо, і розказуємо це в легкій анімаційній формі. Наші герої, Квадрик, Трикутя і Кружко, там потрапляють в ту чи іншу ситуацію і, і вирішують її, да, граючи і розважаючись.
Чим більше батьки і взагалі дорослі розповідають дітям про те, що з ними відбувається, про те, що вони відчувають, які можуть бути стратегії подолання стресу, тим більше стійка дитина. І саме цим проєктом ми допомагаємо батькам підбирати слова для того, щоб пояснювати дитині її стан.
На цю хвилину це було останнє повідомлення. Не пропустіть наші наступні випуски Т С Н, аби бути у курсі подій.